Урок сімдесят перший. Будова та властивості твердих тіл. Анізотропія кристалів. Рідкі кристали. Спробуйте самостійно дати відповіді на питання. Які агрегатні стани речовини ви знаєте? Які тіла навколо вас перебувають в твердому стані? Які особливості мають тіла в твердому стані? Тверді тіла – це тіла, які зберігають власний об'єм і форму. Молекули й атоми можуть лише коливатися навколо положення рівноваги. Перейти в інше положення рівноваги молекула не може. Енергія й амплітуда коливань молекул тим більша, що вищою є температура тіла. За впорядкованістю самих положень рівноваги тверді тіла поділяють на аморфні й кристалічні. Аморфні тіла дуже близькі до рідин. Молекули, атоми, йони аморфних тіл взагалі розташовані хаотично. І тільки всередині невеликих локальних груп, які містять усього кілька частинок, вони розташовані в певному порядку, який називається ближнім порядком. У аморфних тіл зберігається ближній порядок у розміщенні частинок, тобто атомів, молекул або йонів, але відсутній дальній порядок. Скло, різні затверділі смоли, янтар, пластики є прикладами аморфних тіл. Властивості аморфних тіл. Перша властивість – ізотропія. Це означає, що фізичні властивості, а саме теплопровідність, електропровідність, міцність, оптичні властивості, однакові у всіх напрямках. Друга властивість. Аморфні тіла не мають певної температури плавлення й питомої теплоти плавлення. З підвищенням температури вони поступово перетворюються на рідину.
Третя властивість – пластичність. Аморфні тіла не відновлюють форму після припинення дії деформуючої сили. Четверта властивість – нестійкість. Через деякий час аморфна речовина переходить у кристалічний стан. Але часто цей час буває дуже тривалим – роки й десятиліття. До таких речовин належить скло. Будучи спочатку прозорим, протягом багатьох років воно мутніє. У ньому утворюються дрібні кристалики силікатів. У кристалічних тілах частинки речовини, а саме атоми, молекули або йони, розташовані в чітко визначеному порядку. Прикладами кристалічних тіл є метали, лід, сіль, кварц. Наслідком цього є геометрично правильна кристалічна ґратка. Вузол кристалічної ґратки – це точка, відносно якої атом або молекула здійснює коливання. Властивості кристалів. Перша властивість – наявність чіткої температури плавлення. Уся енергія, яка підводиться до тіла за даної температури, йде на збільшення потенціальної енергії молекул та руйнування кристалічної ґратки. Кінетична енергія молекул незмінна, тому температура тіла під час плавлення не змінюється. Друга властивість – яскраво виражена залежність фізичних властивостей, а саме теплопровідності, електропровідності, міцності, оптичних властивостей від типу кристалічної ґратки. Кристалічні тіла можуть бути монокристалами та полікристалами. Монокристал – це тверде тіло, частинки якого утворюють єдину кристалічну ґратку. До прикладу, кварц, турмалін, сегнетові солі.
Фізичні властивості монокристалів залежать від обраного в них напрямку. Анізотропія – це залежність фізичних властивостей від вибраного в кристалі напрямку. Механічна міцність багатьох кристалів різна в різних напрямках. Шматок слюди легко розшаровується на тонкі пластинки в одному напрямку, але його набагато складніше розламати перпендикулярно до пластинок. Від напрямку, обраного в кристалі, залежить його теплопровідність, електропровідність, заломлення, прозорість, лінійне розширення та багато інших фізичних властивостей. Анізотропія кристалів зумовлена їх кристалічними ґратками. В різних напрямках відстані між частинками, що утворюють кристалічну ґратку, різні. Полікристали – це тверді тіла, які складаються з багатьох хаотично орієнтованих маленьких кристаликів, що зрослися між собою. До прикладу, полікристалами є метали, глина, сплави металів. Полікристалічні тіла ізотропні, тобто їх властивості однакові в усіх напрямках. Рідкий кристал – це стан речовини, який поєднує плинність рідини й анізотропію кристалів. У рідині частинки в цілому розташовані хаотично та можуть вільно обертатися і переміщуватись у будь-яких напрямках. У кристалічному твердому тілі ж існує тривимірний далекий порядок, і частинки можуть лише коливатися біля положень рівноваги. У рідкому кристалі є певний ступінь упорядкованості в розташуванні молекул, але й допускається деяка свобода їх переміщення. Найчастіше рідкокристалічний стан спостерігається в органічних речовин, молекули яких мають видовжену або дископодібну форму. Рідкі кристали поділяють на нематичні, нитковидні молекули напрямлені паралельно одна одній, але можуть ковзати вгору та вниз. Смектичні молекули орієнтовані паралельно одна одній і утворюють тонкі шари. Та холестеричні плоскі довгі молекули, зібрані в шари, повернуті один відносно одного.
Фото рідких кристалів. Застосування рідких кристалів. Залежність оптичних властивостей рідких кристалів від температури та електричного поля забезпечила їх широке застосування. А саме, рідкі кристали використовуються в дисплеях годинників та калькуляторів, персональних комп'ютерах, плоских телевізійних екранах та моніторах. Також їх активно використовують у медицині, наприклад, як індикатори температури. Відомо, що кут повороту осей молекул у кожному шарі холестеричного рідкого кристала залежить від температури, а від кута повороту залежить забарвлення кристала. Тому, якщо тонку полімерну плівку з мікропорожнинами, заповненими холестериком, накласти на тіло, то вийде кольорове відображення розподілу температури. Розв'язування задач. Задача один. Кварцова кулька після нагрівання набула форми еліпсоїда. Чому? Відповідь. Кварц відноситься до кристалічних твердих тіл. У кристалічних тілах частинки речовини, а саме атоми, молекули або йони, розташовані в чітко визначеному порядку. Наслідком цього є геометрично правильна кристалічна ґратка. Вузол кристалічної ґратки – це точка, відносно якої атом, молекула або йон здійснює коливання. Кристалічні тіла можуть бути монокристалами або полікристалами. За своєю природою кварц відноситься до монокристалів. Для монокристалічних твердих тіл є характерна анізотропія, залежність фізичних властивостей, тобто теплопровідності, електропровідності, заломлення, прозорості, лінійного розширення тощо від вибраного в кристалі напрямку. Тому і коефіцієнт теплового розширення залежить в таких тілах від напрямку. В одному напрямі коефіцієнт лінійного розширення є більший, ніж у іншому. Тому, будучи монокристалічною, кварцова кулька при нагріванні змінює свою правильну сферичну форму на еліпсоїд.
Задача два. Кожну з двох тонких пластин, виготовлених із різних речовин, зверху покрили шаром воску. Знизу до кожної пластини притиснули вістря розпеченої голки, так як показано на рисунку А. На невеликій ділянці навколо вістря віск розтанув. За формою ділянок, рисунок Б та рисунок В, визначте, яка пластина виготовлена з полікристалічної речовини, а яка є монокристалом. Відповідь. Ми маємо справу відразу з обома видами кристалічних тіл – полікристалом і монокристалом. У кристалічних тілах частинки речовини, а саме атоми, молекули або йони, розташовані в чітко визначеному порядку. Наслідком цього є геометрично правильна кристалічна ґратка. Вузол кристалічної ґратки – це точка, відносно якої атом, молекула або йон здійснює коливання. Для монокристалічних твердих тіл є характерна анізотропія, залежність фізичних властивостей, а саме теплопровідності, електропровідності, заломлення, прозорості, лінійного розширення та багатьох інших від вибраного в кристалі напрямку. У випадку полікристалічних твердих тіл маємо справу з ізотропією, за якої фізичні властивості навпаки однакові в усіх напрямках. З рисунку Б бачимо, що розтоплений воск утворив еліпс. Це означає, що теплові властивості кристалічної пластини, через яку від голки проникає тепло, різні в різних напрямках. Тобто пластина є монокристалом. На рисунку В видно, що розтоплений воск утворив коло. Це означає, що теплові властивості пластини, через яку від голки проникало тепло, однакові в різних напрямках. Відповідно, дана пластина виготовлена з полікристалічної речовини.
Спробуйте дати відповіді на наступні запитання. Перше. Чому аморфні тіла ізотропні? Друге. Які властивості є характерними для монокристалів? Третє. Що таке анізотропія? Наведіть приклади прояву анізотропії кристалів. Четверте. Чи всі кристалічні тіла анізотропні? Наведіть приклади, які підтверджують вашу відповідь. П'яте. У чому особливості будови і властивостей рідких кристалів? Де їх застосовують? Домашнє завдання. Опрацювати параграф тридцять четвертий. Якщо вам сподобалось, не забудьте про лайк, підписку та поширте відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим. Дякуємо за увагу!